Малазійський Боїнг історія така. Коли це сталося, ніхто не зрозумів, що треба зробити, і тому так все сталося на території України. І зразу постало питання, яким чином розслідувати це зазначене питання. Тобто була створена група слідчих на чолі Служби безпеки України. Вони очолили, очолили слідчу, слідчий напрямок. Офіс Генерального прокурора, тоді Генеральна прокуратура очолила питання процесуального керівництва. Стало питання, все-таки треба було приділити, що сталося. Ну, слідчих не було, ну що, збили літак. Хто збив, як збив, не, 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 не з нашої території стріляли, тому стало питання, треба знайти експертів, які безпосередньо. У нас був досвід, я з вибухотехніків, ми займалися Ту сто п'ятдесят чотири, які були на Чорному морі, там інші, Салоніки, це наша тема була. І тому так наш інститут вже входив в систему європейських установ, нам призначили експертизу, мене, я очолив то питання, і ми розбиралися в військовій техніці, аж також з воєнних. І тому, ну, как би, нам було призначено назначена експертиза, і тому ми проводили розслідування. Перепрошую, не розслідування, ми проводили судову експертизу і очолили міжнародну групу, що ми там попросили, щоб ті країни, які безпосередньо згідно меморандуму приймають участь в розслідуванні зазначеного злочину, також від них були судові експерти. Всі експертизи ми проводимо синхронно, тобто у нас досліджуємо метал в Голландії, ну, в Нідерландах досліджуємо. Щоб не возити його в Австралію, австралійські експерти приїхали сюди і приїхали в Нідерланди, ми це все проводили разом. Кожна сторона сама робила висновки, ми їх узагальнювали і включали в загальну експертизу, яка стала основним підґрунтям для звинувачень, які є. Одним із компонентів проведення зазначених експертиз було, нам треба було перевірити, як на самому... Ми ж ніколи з нас в бойовому, в бойовій роботі не бачили, як працює сама, сама система зенітно-ракетного комплексу «Бук». Тим більше, що ми знали, що це не просто «Бук», а «Бук М один». Тому ми повинні були провести якби іспити цього. Так, ми не могли це зробити спочатку, ну, в натуральному смислі. Ми пробували. Тобто пробували не ми, пробували західні експерти, Нідерланди і австралійці, знайшли Бук М один, один був в Фінляндії, один був в Венгрії. Попробували провести натурні якби, постріли. Це було, перше, опасно, по-друге, не було таких мішеней. Тому це не вийшло, тому що треба було великий літак. Ну, подивіться, як він, як вибух впливає на зазначений літак. Що там були спеціальні ознаки. Тому нам прийшлося провести арена-тест, тобто ми провели його, взяли одну саму ракету Бука і одну бойову частину з, так, з такої ж ракети. Розставили мішені, роз, зробили розрахунки разом з Бельгійським військовим інститутом, розставили датчики, розставили камери з повільної зйомки і провели зазначений тест, який нам показав чітко і зрозуміло, що так могло бути, що це дуже аналогічний вибух бука. У нас отвори в літаку були специфічні, вони повинні були бути одні, вони були другі. Ми не, мож, не могли зрозуміти чого. А потім ми знайшли роботу одну американського вченого ще шістдесятих років, також підтвердив, ну, тому що уражаючий елемент важив вісім і вісім, а ми його бачимо п'ять і вісім. Тобто десь ділося три, три грами. А потім ми зрозуміли одне, провели ті, значить, проби, і, що при температурі вибуху, наприклад, і температура мінус п'ятдесят градусів пробиває два шпангоута літака, то якраз ті три грами залишаються на стінках, ну, на фюзеляжі самому, якому є. Дуже багато було різних речей, які ні ми, ні інші експерти в світі не, ніколи не сталкувалися, що ну, ніхто бойовою ракетою пасажирські літаки не збивав. Ну, такого переважно не було. А якщо було, то ну, або не з такою ракетою, або не з таким уражаючим елементом, або не, не такий літак. Тому ми вже досвід вже навчилися, ми це знаємо, ми провели оці досвід, ну, арени-тести, там, як би сказати, відтворення, які повністю підтвердили наші розрахунки, і тому ми чітко встановили. Як для технічної комісії, я очолював технічну комісію по лінії Кабінету міністрів України, тобто ми представили повністю розклади, як це сталося, всі-всі нюанси. І вже в кримінальному провадженні, яке безпосередньо проводило Міністерство юстиції Нідерландів, так як основна маса загиблих, зокрема і діти, більше ста п'ятдесяти семи осіб, були Нідер... громадяни Нідерландів, то по спільному домовленості між Україною, Австралією, Нідерландами та іншими країнами вона була визначена місцем якби, проведення, і ще Гаазький трибунал там рядом, тому отака історія була. Ми цей літак збирали по кусочку, ви там бачили зустрічі, бачили, як він знаходиться, ви тут були в музеї, бачили, ну от така історія.